Благослови, владико.
Благословене царство Отця і Сина, і Свят... Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб сповнити соромом, безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тіня життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які печалі і скорбота до нього взивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, честь став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не просите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі сьому, за всіх наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку своєю впокори христолюбимому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання усіх кінців землі, Ти, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тише преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні, і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас, ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконня неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх.
А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прорішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Міцнішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на Таворській горі преобразився у славі перед своїми учнями і апостолами спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, зібрані у цьому храмі, а також ті, хто єднаєтеся з нами за посередництвом онлайн-трансляції, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У сьогоднішній день разом з усією церквою ми продовжуємо відзначати подію преображення Господа нашого Ісуса Христа. Подію, яка хоч і сталася у минулому, проте не залишається для нас лише спогадом, не залишається для нас лише розповіддю, яку передали нам троє євангелистів, але подією, яка має вплив безпосередньо і на наше з вами життя. Відзначаючи цю подію, очевидно, що ми задумуємося над тим, яке вона має значення для нас, яким чином її відзначати, спогадувати у цей період воєнного лихоліття. Євангелист Матей розповідає нам про те, що одного дня Ісус Христос взяв трьох учнів – Петра, Якова та Івана, та вийшов із ними на гору Тавор для того, щоби помолитися. Під час цієї молитви Христос преобразився перед ними Обличчя його стало світитися, наче світло, і одежа стала білою. Настільки велично, що апостоли, захоплені, забажали залишитися на цій горі. Водночас з'явилися Ілля та Мойсей, які розмовляли з Ісусом Христом. І, що цікаво, розмовляли про Його майбутні страждання. І цей аспект у євангельській розповіді може видатися нам дивним. Адже з однієї сторони ми бачимо об'явлення Божества Ісуса Христа. Здавалося би, величний вчинок, який Христос здійснює перед своїми учнями. А з іншої сторони ми знову ж таки чуємо про страждання. Щоби зрозуміти значення цього, варто повернутися на кілька розділів перед тим. Ісус Христос вже неодноразово оповідав своїм апостолам і пророкував про свої майбутні страждання. Очевидно, що, будучи людьми, апостоли намагалися відтермінувати цей час, намагалися уникнути цієї долі Спасителя. Більше того, апостол Петро навіть підійшов до Ісуса Христа з проханням, щоб він відмовився від цієї своєї місії. На що Ісус доволі гостро відповів: «Геть від мене, сатано». Апостоли боялися. Апостоли хвилювалися, вони перебували у своєрідному страху перед тим, що їх очікувало у майбутньому. Тож, розуміючи ці почуття серця своїх учнів, беручи їх до уваги, Ісус преображується перед ними. Ісус показує їм їхнє, їм своє божество, але продовжує також і говорити про ті страждання, які на нього очікують. Зрештою, згодом апостол Петро у своєму посланні засвідчить те, що саме преображення було цим моментом, за допомогою якого Спаситель хотів підтримати своїх учнів, запевнити їх у тому, що останнє слово буде не за злом, не за стражданням, не за силами темряви. Сьогодні ми також почуваємо себе часто, як ті апостоли. Почуваємо себе зляканими, почуваємо себе у страху перед різноманітними загрозами, загрозами, породженими цією загарбницькою, жорстокою і божевільною війною. Війною, з якою російська армія прийшла на наші терени.
І сьогодні ми також потребуємо цього, цієї підтримки, цього Божого запевнення у тому, що останнє слово не буде за злом, що останнє слово буде за Богом. Христос преображується сьогодні перед нашими очима. Преображується для того, щоби запевнити нам свою присутність. Часто у теперішньому часі ми звертаємо увагу на події, які справді нас лякають. Звертаємо увагу на жорстокість, на ворожнечу, звертаємо увагу на відсутність любові, на ті моменти, які справді нас лякають. Адже усе те, що не є відповідне любові, не відповідне нам як людям. І тому воно нас лякає. Нам важко помітити у усій цій воєнній круговерті прояви Божого об'явлення, яке Господь сьогодні здійснює через любов і служіння людей, через любов і служіння тих, хто сьогодні захищає кожного із нас ціною власного життя, хто сьогодні відстоює ті цінності, які вкотре ми засвідчили у цій визвольній боротьбі. Цінності справедливості, цінність єдності нашого народу, цінність солідарності, цінність справжньої свободи. Христос сьогодні преображується у людському тілі. На відміну від об'явлень Бога у Старому Завіті, які здійснювалися через неопалимий кущ, через легенький вітерець, через скриту скинію завіту, сьогодні Христос об'являє своє божество через тіло людини. І у цьому полягає ця радісна звістка сьогоднішнього святкування. Вона полягає у тому, що і ми, як люди, здатні до переміни, що і ми, як люди, здатні до навернення, що і ми, як люди, повинні не лише вимагати справедливості для свого народу, але також і відстоювати її у колі свого спілкування. Що ми покликані не лише восхваляти тих, хто сьогодні захищає нашу свободу, але й не піддаватися під кормигу рабства, під різноманітні залежності і поневолення. Що і ми сьогодні повинні об'являти цю Божу любов серед тих людей, яких Христос приводить у наше життя. Нехай Господь нам в цьому допомагає. Нехай справді наближає нам таку омріяну перемогу. Нехай дозволить нам серед цих нелюдських страждань залишатися людьми і добрими християнами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас, і твій мир поміж нас.